Доброго дня, мої підписники! Сьогодні у нас буде така справа заготовки на зиму в морозильну камеру. Перша заготовка, як ви бачите, це морква. Я її почистила, помила. Зараз буду на комбайні її переробляти. Покажу, як я це роблю. Ось я перетерла на комбайні цю моркву. Далі я беру ось такі пакетики маленькі і буду в кожний пакетик набирати цю моркву. Таку кількість, яка мені потрібна на засмажку. Ось так. Я її зав'язую, ось так розправляю і складаю. І так буду робити з усіма, поки не закінчиться в мене морква. Ось і все. Перша заготовочка готова. Тепер я не буду діставати кожного разу тертку і терти моркву. Складаю в морозильну камеру. Продовжуємо тему заготовок. Друга по рахунку заготовка в морозильну камеру буде помідори. Я роблю так. Беру такий підносик, кладу на нього, я розрізаю рукав, кладу на нього ось так стелю і потім буду нарізати помідори. Маленькі перерізаю навпіл, а більші кружечками. Зараз покажу, як це буду робити. Ось так. Розрізаю навпіл і викладаю. Потім буду їх заморожувати. І так роблю зі всіма маленькими помідорами. Я нарізала. Ось так це виглядає. Розкладаю їх так. Порізала тоненькими такими кружечками помідори. Ось так це виглядає. Відправляю це все в морозильну камеру. Пройшов час, помідорчики заморозилися. Я їх буду складати ось в такі коробочки. Контейнери такі. Після того, як вони заморозилися, вони не будуть злипатися.
Ось так. Ці маленькі помідори буду використовувати на піцу. Ці кружечками теж добре зберігаються, вони не злипаються. Дуже зручно. Потім контейнер підписую і відправляю в морозильну камеру. Сюди ще потім додам. Ось так. Далі заготовка номер три. Перець. Ось у мене є перець різний такий, маленький, великий. Я з нього відібрала більш-менш такий величенький, який зроблю в морозильну камеру, щоб потім начиняти. Зараз покажу, як я його буду в харчову плівку замотувати. А цей перець потім почистю і буду нарізати. Приступаємо. Я їх ось так поскладала по три, по чотири штучки, ось так один в одний. І ось так замотую у харчову плівку. Показую, як я це роблю. Харчову плівку ось так розмотую, кладу сюди перець і замотую отак звичайним способом. Так, плотненько, щоб воно трималося. Тут відрізаю лишнє і замотую. Ось так це виглядає. І так роблю з усім.
Далі я взяла повністю той перець, що в мене був, перечистила його, перемила. Зараз буду нарізати його такими смужками, складаючи ось так і нарізаючи таким чином. Ось так буду нарізати і покажу далі, що я буду з цим робити. Нарізала повністю цей перець, буду складати в пакетики і вакуумувати, тому що перець у нього такий специфічний аромат, щоб у морозильній камері все не було ароматом перцю, я роблю в такі пакети. Все, я зробила. Ось так це виглядає. Досить зручно. Ось так. Потім я буду відкривати і кидати чи в піцу, чи до борщу.
Ось такі заготовки в мене вийшли. Кому сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, коментуйте. Мені буде дуже приємно. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей!